1 жовтня – визначний день в українському календарі. Він об'єднує кілька свят: День захисників та захисниць України, День Покрови Пресвятої Богородиці, День Української повстанської армії та День українського козацтва. З нагоди останнього в Тернопільській загальноосвітній школі номер 24 провели тематичний урок з образотворчого мистецтва. Учні 9 Д класу малювали визначних постатей доби козаччини. Саме таку тематику, за словами вчителя образотворчого мистецтва Романа Криха, обрали недаремно.
Козаки – це наша, можна сказати, наша ДНК, наша, як то кажуть, кровинка, яка з давніх часів тільки, можна сказати, гордість за них звучить, як тільки чуємо це слово «козак». Оскільки це наша історія, і без історії, якщо ми її не будемо знати, в нас немає майбутнього.
Метою уроку було ознайомити школярів з устроєм українського козацтва, їхніми звичаями, традиціями, побутом. З цього і розпочалось заняття. Згодом під тематичну музику діти приступили до виконання практичного завдання. Вони малювали обраного заздалегідь козака. Владислав Топорівський вирішив зобразити на папері кошового отамана Запорозької січі Костя Гордієнка. Пояснює, чому намалював саме цього героя.
Він відіграв важливу роль в розвитку України. А саме, він був єдиним кошовим отаманом, який очолював зразу три січі. Також він був одним із співавторів Конституції війська Запорозького городового Пилипа Орлика. Також мені подобається його думка про те, що військо Запорозьке має бути вільним і не має підпорядковуватися жодній з інших держав.
Серед тих, кого малювали школярі – Богдан Хмельницький, Дмитро Вишневецький, Петро Сагайдачний та Іван Сірко. Останнього намалювала Катя Янюк.
Мені сподобався іменно Іван Сірко тим, що його легко малювати і скоріше справлюся, і тому що мені подобався його образ. Тому що він мав таку велич, і тут була вишиванка із накидкою.
Не забувають величних предків і в музичній школі номер 1 імені Василя Барвінського. Там готуються до концерту, присвяченому Дню захисника і захисниці. Під час нього вокальний ансамбль «Фієста» виконає пісню української виконавиці Джері Хейл «Козацькому роду».
Керівниця колективу Тетяна Жмут розповіла, що для вихованок обрала саме цю пісню, тому що вона для неї є особливою.
Коли вперше її почула, вона мене настільки прийняла, що я зрозуміла, що обов'язково в якомусь із моїх колективів вона звучатиме, тому що вона настільки несе дух, такий дух перемоги, дух боротьби. І я вважаю, що якщо ми не будемо пам'ятати історії, не будемо пам'ятати наших козаків і їхні здобутки, ми не будемо йти вперед.
До вокального ансамблю входить Марта Сабат. На її думку, українці мають пам'ятати козаків, адже вони були важливими постатями в історії нашої держави.
Козаки — це наша основа. За допомогою них ми ще досі можемо говорити українською, адже вони ще з давних віків захищали наші землі. Вони є прикладом гордості і мужності нашого народу. А це означає, що ми <laughs> маємо бути як вони, ми маємо рівнятися на них, ми маємо ставити їх як приклад для наступних поколінь.
Пісня, яку виконує ансамбль, поєднує тематику козаччини і сьогодення. На думку керівниці ансамблю, підростаюче покоління має знати свою історію, аби не допустити помилок минулого.